Шановні друзі, сьогодні завершився ганебний фарс, який мав назву «Газова справа проти Юлії Тимошенко». І як прогнозували всі, хто знається на українському судочинстві, що вирок буде аналогічним, який був прийнятий в Печерському суді, Кірєєвому, апеляційному суді тощо. Тобто, ще раз ми тут з вами пересвідчились, що ці вироки не мають жодного відношення до правосуддя, жодного відношення до права, до Конституції. Це політичні катування, політичні вироки, які виносяться за вказівкою адміністрації президента. Інше питання, чому вони так тягнули з касаційною інстанцією, яка ще в травні повинна була проголосити за їхньою вказівкою те, що вони проголосили сьогодні. Пояснення дуже просте. Саме сьогодні вони вийшли для оголошення цього ганебного вироку, тому що вчора відбулося засідання Європейського суду з прав людини. І вони чекали, щоб Європейський суд не міг розглянути цю справу разом з скаргою на незаконний арешт Юлії Тимошенко. Саме тому вони чекали, поки відбудеться публічне засідання Європейського суду з прав людини, і тільки сьогодні прочитали те, що їм написали в адміністрації президента. Тобто в Україні нема судів, в Україні не існує правосуддя, є гільйотина, за яку смикають в адміністрації президента, яка ухвалює будь-які вироки, будь-які рішення.
Як і на минулому судовому засіданні, ми можемо чітко констатувати, що жодного складу злочину у діях колишнього прем'єр-міністра не було встановлено. За словами Генеральної прокуратури, даний контракт Тимошенко не підписувала, особистої вигоди не було, ніяких директив не потрібно було. І тому, яким чином суд прийняв рішення про ув'язнення на 7 років, абсолютно зрозуміло. Чиста політична мотивація. Тому Юлія Тимошенко отримає право на справедливий суд тільки в Європейському суді з прав людини. Саме тому вони затягували розгляд цієї справи, але це нас не зупинить від того, щоб подати нову скаргу до Європейського суду з прав людини. І ми переконані в тому, що Європейський суд з прав людини задовольнить всі подання, які стосуються справи Тимошенко. В першу чергу, Європейський суд визнає, що це було незаконне ув'язнення. Європейський суд, переконаний, визнає, що було втручання в приватне життя. Європейський суд визнає, що це були політичні переслідування і застосування тортур. І саме важливе рішення – це те, що Тимошенко не мала в Україні права на справедливий суд. І тому вона буде виправдана.